Друзі, доброго дня! І так, у березні поточного двадцять четвертого року пройшла довгоочікувана індексація пенсій. Що нам обіцяли та які пенсії насправді отримали пенсіонери? В першу чергу хочемо надати вам коментарі пенсіонерів різних категорій. Вважаємо, що вони цілком відображають загальну картину індексації. В другій частині відео я коротко пройдусь по обґрунтуванням зі сторони закону кожного з обурливих коментарів пенсіонерів. І так, що пишуть пенсіонери про індексацію пенсії, яка, яка в результаті пройшла на початку березня? І так, перший коментар. Пише пенсіонер Ольга. В особистому кабінеті перевірила доплату свою і чоловіка. Мені додали вісімсот двадцять гривень, проте зняли триста гривень доплати, як сімдесятирічній. У мене сорок два роки стажу і коефіцієнт зарплати три цілих дев'ять сотих. Чоловіку додали сімсот вісімдесят гривень, у нього коефіцієнт зарплати дві цілих дев'ять десятих, а стаж сорок чотири роки. Олексій пише коментар. Було двісті сімдесят, було дві тисячі сімсот шістдесят гривень, додали двісті двадцять гривень, але з пенсійної справи раптом зникла чорнобильська доплата в розмірі п'ятдесят гривень. І тут свиснули. Сергій, пенсіонер, пише: я отримав вісімнадцять гривень, нехай вони засунуть їх собі в одне місце. Валентина, пенсіонер, пише: у мене все зійшлося до копійки, точно сім цілих дев'яносто шість відсотків індексації. Всього додали шістсот вісімдесят сім гривень сорок сім копійок. Любов, пенсіонер, пише: індексація двісті п'ятдесят гривень, жах і ганьба. Степан, пенсіонер, пише: вийшов на пенсію у дві тисячі двадцятому році. Замість індексації виплачували сто гривень, сто тридцять п'ять гривень і знову сто гривень надбавки. Хоча це було проведено за статтею індексації. Тепер додали двісті гривень до основної пенсії, але забрали ті ж двісті гривень попередніх надбавок. Переклали мої гроші з однієї кишені в іншу. Якась шахрайська схема від влади. Наталя, пенсіонер, пише: у мене така сама ситуація. Я теж вийшла на пенсію у двадцятому році, і мені також додали двісті гривень до основної пенсії, а двісті гривень при цьому забрали. Тобто ця афера для усієї країни. Вони знайшли, знайшли спосіб зовсім не індексувати. Володимир, пенсіонер, пише: про молодих пенсіонерів, зокрема дві тисячі двадцятого року, спочатку плюс, потім мінус, дорівнює нуль. Замість індексації пенсії збільшили тільки, тільки на шістнадцять гривень за рахунок доплати за понаднормовий стаж, а казали, що збільшення буде не менше ста гривень. Бачимо, що декому додали по нинішнім часам непогану пенсію, прибавку, але в конкретних випадках, наприклад, пані Ольга пише, що у неї і у чоловіка багато стажу і дуже гарний коефіцієнт зарплати. Але тут виявилися обмеження. Очевидно, що після індексації пенсії у жінки збільшилася і стала пенсія більше десяти тисяч трьохсот сорока гривень. В такому випадку право на вікову надбавку втрачається. Але, і дуже, але є і дуже багато обурених людей. Прямо в постанові не написано, що треба всім додати мінімум сто гривень. Якщо читатися більш уважно, то там прописано конкретні випадки, в яких розмір підвищення не може бути меншою за сто гривень. Те саме стосується і тих, хто пішов на пенсію у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках. Формулювання в постанові дуже громіздке. І для нас їх попередньо е, спрощено розшифрували так.
Всім тим, хто пішов на пенсію в останні три роки, буде підвищення по сто гривень. На практиці ж бачимо знову, що це не так. Дається взнаки і ситуація, де пенсія та надбавки перераховуються у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму. Це передбачено законом, і постанова про індексацію в цих випадках не діє. Тобто комусь додали до пенсії шістнадцять вісімнадцять гривень лише через збільшення доплати з понаднормовий стаж, а не через індексацію. Тому тут підвищення не досягається до ста гривень, бо в постанові про індексацію вказано, що така доплата робиться лише тим, у кого безпосередньо розмір індексації вийшов менший за цю суму. Окрім цього, бачимо приклади, де комусь на двісті двісті п'ятдесят гривень просто підтягнули мінімальні виплати по пенсії.